Взагалі ми рекомендуємо для цієї мапи приблизно п'ятсот-шістсот метрів нитки, якщо ви будете вишивати в два складання. Я вже на минулому ефірі розповідала, що таке в два складання. Зараз покажу на прикладі інших ниток. Ось це в одну нитку. Коли ви берете одну нитку, вдіваєте в голочку і починаєте вишивати. В два складання – це коли ви складаєте ось так, в два рази і вдіваєте ось це в голочку і вишиваєте ось. У вас постійно проходить по дві ниточки кожен раз. В три складання, відповідно, складаєте в три. Ось три. Це стосується будь-яких ниток, і бісерних, і муліне, і взагалі всіх, всіх, всіх. Єдина відмінність, що ось такі бісерні, наприклад, нитки, ви їх не розщеплюєте, ви просто берете ось цю нитку. А з ниточками муліне, що означає один, два, три складання? У нас є пасмо нитки муліне. Ось воно. Воно складається з шести, шести ниточок. І в одне складання означає, що ви берете ось цю одну з шести і вишиваєте нею. В два складання означає, що з цих шести ви берете дві і вишиваєте ними. В три складання це ви берете три з шести. Три нитки. Тобто муліне – це пасмо, це не одна нитка товста. Це шість ниточок, складених разом. Ниточок, складених разом. І ви берете або одну, або дві, або три. Зазвичай муліне вишивають так: в одну нитку, в дві нитки або в три, в залежності від каунта канви та техніки. Що це гобеленовий стібочок, це буде напівхрестик, це буде хрестик, тобто це буде гладь, дехто гладдю вишиває лиштвою муліне, тобто є різні техніки. Вже в залежності від цього ви обираєте собі кількість ниточок. Ось така відмінність.